Друзі, у мене вже скоро 140 підписників. Класно! І в мене 76 тисяч переглядів. Вже скоро буде 100 тисяч. Угу. Дуже класно, цікаво існує. Добре, друзі, дякую вам за все. Цікаво, хто мене так багато дивиться, що в мене скільки переглядів. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. І я навчився знімати ігри. Але не знаю, як скидувати в YouTube. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі. Дякую вам. Не знаю, скільки це набере відео, лайків, підписок, коментарів. Мені коментарі треба. Друзі, скоро школа. І знаєте що? Я післязавтра поїду в відпустку. Буде купа нових відео, як я буду на морі, в готелі. Там буде купа чого, друзі. Дуже багато нових відео вийде. Це не повториться так, як було із парком історії Землі. Бо там було друга, п'ята, шоста, перша, сьома, 2050 серія. Ось так от там було. Я хлопаю. Не руками, дивіться, во. Хі-хі-хі. Друзі, знаєте, я хочу вам дещо показати. Хоч купляйте книжку про Різдвозавра. Там є 4 частини, які дуже класні. Це дуже класні книжечки. Ось перша частина, ось друга частина, ось третя частина і ось четверта частина. Так, друзі, то пока. Зустрінемося потім. <laughs> Тобто.